Всім доброго дня! Це Ольга Володимирівна Толпіна, керівник гуртка «Диворучки». У цьому уроці ми з вами будемо шити сову з фетру. Нам знадобиться шаблони, фетр різних кольорів, очі. Якщо очей немає, то можна вирізати їх з фетру. Також знадобляться паєтки та бісер. Деякі деталі ми будемо скріпляти за допомогою термопістолета. Я хочу зробити брелок з сови, і цьому мені знадобиться кільце для брелоків. Давайте почнемо. Фетр основного кольору складаємо навпіл та обводимо шаблон тулова на ньому. Краще всього обводити кульковою ручкою. Вирізаємо нашу деталь. Таким чином обводимо та вирізаємо інші деталі. Деталь черевця, деталі п'ятнишок під глазами та деталі крильців, та це теж п'ятнишко під очима. Черевце нам потрібна одна деталь, а всі інші по дві деталі. Всі деталі вирізано. Тепер будемо прикрашати черевце бісером та паєтками. Колемо голкою з виворотної сторони.
І надіваємо на неї спочатку паєточку, а потім намистинку. Повертаємось на виворітну сторону, при цьому вже не протягуємо нитку через намистину, а тільки через паєтку. Таким чином паєтка прикріпилася до нашого фетру. <clears throat> Знову повертаємося на лицеву сторону, виводимо голку приблизно на сантиметр від попереднього місця. І повторяємо все знов. Одягаємо паєтку, намистинку і повертаємося на виворотну сторону. І таким чином ми вишиваємо все черевце. Наше черевце готове. Пришиваємо черевце до однієї з частин тіла. Ми будемо шити швом голка вперед. Черевце пришите. Закріпляємо нашу ниточку на зворотній стороні. Тепер зшиваємо деталі тулуба. Не забудьте вставити та пришити крильця. Будемо шити теж швом голкою вперед. Якщо бажаєте, перед тим, як зашити сову повністю, можна трішечки наповнити її синтепухом чи ватою, щоб надати об'єму нашій іграшці.
Якщо ви теж бажаєте отримати з нашої іграшки брелок, то пришиваємо кільце для брелока. Пришивайте якнамога міцніше, щоб ваша сова не відірвалася. Залишилося зробити нашій пташці очки та клювик. Я буду приклеювати п'ятнишки під очима та самі очі та клювик термопістолетом. Вирізаємо клювик та приклеїмо теж.
Наша сова готова. Всім дякую за увагу!